Друзі, доброго дня, здрастуйте. У попередньому відео я розібрав, як ми шукаємо по телефону. І бачите, що ось ця задача вже вирішена. Я додав відео, про яке я казав, і е, перевів задачу у статус «Вирішена». Тобто статуси ми можемо переглянути ось тут. А, до речі, е, з мого е, додатку C R M ця задача вийшла. Чому? Тому що е, тоді, коли ми перемикаємо у «Вирішена», відповідальний змінюється. Ну, за логікою даного процесу, саме таким чином це і зроблено. Тому, якщо ми е, зробимо ось такий фільтр, накладемо, е, то побачимо, що ось ця задача е, саме на Максимі зараз вже є. Тобто повертаюсь до своїх задач, які на моїй стороні, і переходжу до наступної, тої, яка, наприклад, стосується повернення товарів. Забираю, ну, розпочинаю задачу. До речі, ось тут можна відкрити або у вікні, і тоді, коли ви закриваєте, наприклад, зберігаєте, то ви повертаєтесь до попереднього вигляду. Або якщо ви відкриваєте ось таким кліком на колесико мишки, то ви відкриваєте цю ж задачу вже не в вікні, а у е, вкладці. І таким чином з нею, ну, як на мене, то краще працювати, оскільки ви постійно в ній знаходитесь. Тобто не викидає вас з тіла задачі кожного разу тоді, коли ви виконуєте якусь в ній дію. І тепер питання стосується того, як повертати товари від клієнта за документом, якщо не треба весь документ повертати, а лише частину позицій. Ну, дивіться, по-перше, давайте, давайте ми з вами, скажімо так, є задачі, є документи у цих задачах. І це різні речі. Тобто задача – це ось, ось те, що ми робимо, а документ – те, що формується у ході виконання задачі. Тобто у нас може бути при продажі, оскільки саме про продаж річ йде, формуватися або чек, або накладна. Чек ми формуємо при розрахуванні там Готівку або при безготівковому розрахунку, карткою, наприклад. А тоді, коли ми формуємо накладну, то це скоріш відноситься до юридичних особ, яким необхідна така накладна, потрібна. Тобто не кожному клієнту, не кожному покупцю, ну, ось такому пересічному, звісно, що треба там якийсь документ, окрім чека. Тобто тут ми розбираємо задачу тоді, коли ми повертаємо частину товарів. Як це зробити? З моєї точки зору, так, справді, це робити краще окремою підзадачею. Тобто у нас є продаж, і тоді, коли я ось переходжу на головний екран, там є декілька вкладок, ось у нас робоча вкладка, і саме тут ми фіксуємо замовлення продажі. Тобто переходимо сюди, і зараз у нас тут, в принципі, нема актуальних продажів, оскільки, оскільки я їх не створював. То давайте створимо е, таку продажу е, тестова, тестова е, повернення з поверненням. Вибачаюсь, так, це ось сюди ми е, запишемо. Клієнта ми не будемо вказувати, а в принципі можна Максима вказати. Максим. Ось. І збережемо. еф п'ять, як завжди, оновлюємо. Упс, упс, здається, ви навіть не побачили, що я зробив трошки інше. Треба буде було ось цей бізнес-процес обрати, оскільки я взяв проста задача. Тестове повернення. І ну, клієнт Максим, все ж таки ми Максима і зробимо клієнтом. Опис не будемо додавати, в принципі, це не обов'язково. Оновлюємо через еф п'ять. Бачимо, що ось з'явилося це замовлення. Переходимо до нього. І тепер ми тут щось продаємо. Тобто, наприклад, там будь-який товар, в принципі, який у нас є на складі. А точніше, навіть декілька товарів, і пропрацюємо, що саме ми будемо з цим робити. При частковому поверненні, я маю на увазі. Передивимось попередньо, що там у нас на складах твориться, тобто чи є товари у наявності, які ми, в принципі, можемо продати. Ну і бачимо, що так, щось там є. Ось там е- Таку, таку ж машинку продамо. А, так, код продукта три і чотириста дев'ять ось продамо. Так. Третій і чотириста дев'ятий додамо. А, ну, зараз я собі спрощу задачу. І третій. Щоб дуже довго не а, видумувати щось. І ми бачимо, що ось у нас а, на основному складі є тут і тут одна штука. І тепер ми, а, перевіряючи наявність, вибачаюсь, треба обов'язково поле вказати. Тобто нам треба ще обрати касу, з якого ми продаємо. Ну, звісно, що ось таким чином. І зберігаємо. Так, тепер ми можемо перевірити наявність. Пройшло, все гаразд. І тепер нам необхідно сформувати документ. Ну, скажімо так. Скажімо, спосіб оплати ми оберемо оплачено, ну, повністю сплачуємо. Сума до оплати у нас там вісім сімсот п'ятдесят, вісім сімсот п'ятдесят, тобто ми таким чином проводимо оплату. Ось, все гаразд, тобто пройшла, пройшла оплата. До речі, чому у нас видавала помилку? Тому що у нас у, ось тут стояла галочка не створювати платежі без категорії, але оскільки у нас категорії нема, в принципі, вони просто не створені, тому я зняв галочку і нас пропустили. Повертаю її назад, ну і розбираємо надалі нашу задачу. Тобто ось дивіться, я, я ж вам казав, що вже ми друкуємо чек або друкуємо накладну. Ну, скажімо, оскільки нам в магазині оплата оплачено, то ми друкуємо саме чек. Бачимо, що чек сформувався. Переходимо на цю вкладочку переглянути саме цей чек. Якщо необхідно, його можна буде сформувати. Ось цей документ. Заходимо і бачимо, що все гаразд. Тобто все ок. Тепер питання щодо того, як повернути цей товар тоді, коли у нас повертається лише його, ну, частина.
закупки цієї. Тобто, ну, по-перше, ми можемо закрити замовлення виконали, і в такому випадку у нас задача, в принципі, закривається. І тепер у нас є етап повертаємо. Тобто в такому випадку нам необхідно повернути ту частину товару, яку, яку клієнт хоче нам віддати там, з якихось причин. Або строк у чотирнадцять днів вийшов, або ще щось. До речі, я пропоную зробити червоним, оскільки це, ну, сигнал. За логікою, це скоріш червоно і, ну, не завжди гарно, коли повертаю щось. Ну, у всякому разі, з моєї точки зору. Тобто натискаємо на кнопку «Повертаємо», у нас створюється задача. Створюється задача. Оп, зараз я м, трошки внесу зміни. Не забувайте е, обов'язково ставити галочку на тому товарі, на тому товарі, який повертається. Тобто після цього ми е, переходимо е, на вкладочку ось завдання, бачимо задачу на повернення, можемо її відкрити. Тобто відкрили, бачимо, що ось у нас е, потрібно повернути ось цей товар. Ну і відповідно у касі тут е, касу ми Єлисаветинську виставляємо, суму ми виставляємо три тисячі шістсот, три тисячі шістсот, яку нам необхідно повернути, і е, оформлюємо повернення. Тобто натискаємо угу, обов'язково поле. Зараз я це зобов'язання приберу. Ось я, в принципі, видалив ці поля, ну і переходимо, звісно. Ось, тобто оформлюємо повернення. Що ж таке? Ось, спрацювало, все гаразд. Так, здається, тут трошки з розрахунками не гаразд, оскільки у нас платіж йде клієнту. Зараз я це виправлю. Але ми бачимо, що ось коли перейдемо у платежі, Та каси бачимо, що ось повернення справді є. Тобто ми отримали гроші, а після цього ми їх повернули у розмірі три тисячі шістсот. Тобто все спрацювало, зараз я там трошки підправлю. Далі йдемо. Ми бачимо, що у нас повернення ще до кінця не зроблено, оскільки ми гроші видали, але не повернули товар на склад. Тобто в такому випадку ми це і повинні зробити. Тобто повертаємо товар на склад, бачимо, що є помилка. Ось бачимо, що все гаразд, тобто нас пропустило, і ми бачимо, що на основному складі у нас з'явився той продукт, який ми повернули. Ну а тепер е, про те, що я зробив, як це працює. Ось ми бачимо, що у нас є базове тестове замовлення, і у нього є, повертаємо ось цей статус. Тепер перейдемо до конструкції цього процесу. Тобто ось такий процес, ось така конструкція. Спочатку я мав на увазі, що ми, коли відправляємо ен пе новою поштою, то ми в такому випадку можемо повертати задачу ось відразу тут. І відповідним чином було налаштовано ось цей етап, цей статус. До речі, зараз я ось таким чином зроблю прив'язочку і натисну, що повернули. Але автоматично це буде відтворюватись, тобто не повинен буде робити продавець якихось дій. Тобто він запустив повертаємо, провалився у задачу на повернення, прийняв, видав точніше гроші, прийняв товар, перевірив все, все гаразд, натиснув на кнопочку «Повернули», і у нас батьківська задача знову ж таки автоматично перемкнеться у статус «Повернули». Зараз я покажу, що я саме зробив. Тобто я додав ще один бізнес-процес повернення товара клієнтам. Він так і називається. І в ньому три етапи. Ось якраз ті три етапи, які я показував тоді, коли ми йдемо. Тобто на першому етапі я використовую дії додаю продукти з одного процесу в другий, тобто за, ось в це повернення із батьківського процесу лише ті товари, які ми відмітили. Тому ми там повинні це враховувати обов'язково, цей момент. Тобто, якщо ми не помітили товари, то відповідно при поверненні ніякі товари, ніякі товари сюди не додадуться. На, ці, на цьому етапі що робимо? Проводимо платіж. Платіж ми проводимо контакту, ісходящий. Це важливо, оскільки ми видаємо гроші. Рахунок, счет аккаунт беремо із процесу, і обов'язково тут треба було вказати категорію платежу. Для цього я це і зробив, ось категорію платежу додав, відповідно, і відповідно цьому ми ось бачимо, що в нього вже зафіксовано три тисячі шістсот. Ну а бачимо, що повернення фактично оформлено. А тепер що ми передивляємося тут і маємо на увазі? Що ми перераховуємо ось ці поля. Тут треба змінити нам знаки. Тобто ось так. Плюс. Здається, таким чином буде спрацьовувати коректно. І після цього буде оновлюватись е, коректно. Треба перевірити, обов'язково ви надайте мені результати тестування. І е, останній статус, е, третій, тут ми закриваємо, обов'язково закриваємо процес, повертаємо е, товари на склад, тобто содержимое родительського процесу, батьківського процесу повертаємо. Е, ось ця галочка ставиться для того, щоб встановити кількість обраного продукту. І вертаємо продукти батьківського процесу переміщатися, ну тобто знов оприходуватись будуть лише ті товари, які у нас ось дією були додані в цей процес, ось цей, цією дією. Ну, тобто, в принципі, ось таку конструкцію я допрацював, доробив. Ви спробуйте її перевірте і надайте ваші зауваження. Ну, а тут бачимо, що ось у нас таким чином все фіксується. Тобто у нас всі, підза-, всі підзадачі до продажів, а у нас вони різні можуть бути. Ну, в даному випадку це повернення, відображуються ось тут. До речі, для того, щоб передивитися інтерфейс, як він налаштований у замовленні продаж, бачимо, що ось Завдання документи, вкладка, блок процесів. Ось ці типи процесів, як підзадачі, будуть ось у цьому блоку відображатись. Ну, тобто, таким чином я вам надав рішення і надав можливість протестувати. Звісно, що е, у нас є задачі, і я обов'язково все це в ці задачі вкладаю. Тобто переходжу на робочий екран, переходжу до задач. Ось я з цією задачею працював. Це відео я додам ось сюди, і всі посилання, там, де я робив налаштування, відповідно, знову ж таки додаю у, у нашу задачу. Тобто всі посилання, так, продаж, продаж, повернення, приклад задач, новий бизнес процесс і посилання на нього. Так, категорія, категорія платежу. Відповідно, цю категорію я додаю, тобто бізнес, фінанси, фінанси, заходимо сюди, платежі та каси, переходимо. Ось вони, категорії платежів, і ось ця категорія. Копіювати. Ну і в принципі ставлю, зберігаю. До речі, я на цю задачу набагато більше часу витратив, на жаль, ніж саме відео. Тому я списую з наших задач там як мінімум їх п'ять. Щиро дякую за увагу.
За роботу себе дякую. Ось, і відповідно ось це відео ви отримаєте ось тут. Дякую. На зв'язку. Побачення.